Доброго дня всім! Хочу показати вашій увазі світильник POLO виробника Voldelux. Якщо я правильно його називаю, в коментарях поправте. Значить, брав я його у нас в Долині Івано-Франківської області в магазині «Господар» за двісті чотирнадцять гривень. Давно ними користуюся, вже більше як чотирьох років. Дані світильники себе дуже добре зарекомендували як зі сторони, скажімо так, на блоках безперебійного живлення, тобто в простонароді упс від комп'ютера або просто упс, в залежності хто як називає. Даний світильник підходить як для невеликих приміщень, так і для більших. Дуже, до речі, мало споживає світла для тих, хто хоче зекономити. Так, він коштує доволі дорого, двісті чотирнадцять гривень, але вони себе, можна сказати, виправдовують. Отже, отака упаковка даного світильника. Даного світильника. От такі у нас маркировки. Значить, е, що у нас тут характеристики? Потужність дванадцять ват, світловий потік дев'ятсот міліметрів, не знаю, що це може означати. От, такі у нас характеристики. Більш детальніше можете ознайомитись. Відповідно, клас, е, попередній клас у нас був А, тепер уже його класифікують як клас Е по енергозбереженню. Як бачите, скажімо, отак. Так. І, відповідно, характеристики даного світильника. Е, виробник насправді дає два роки гарантії, такої настоящої гарантії. Світи-, світлодіодний світильник POLO. От так він іменується, скажімо так. Але марка, ну, я так розумію, що це, напевно, значить, якісь дві марки одночасно його випускають, ну, чи, чи два партнера. Значить, комплект поставки. Е, сам світильник, ось так він виглядає. Корпус пластиковий. Корпус пластиковий. Тут у нас вказані характеристики. Так о. От.
Тут у нас указані характеристики. Тобто це є в нас е, модель POLO, дванадцять ват, дев'ятсот Л М, п'ятсот, е, п'ять тисяч кельвінів. Напруга від ста дев'яноста до двохсот сорока вольт. Розмір сто шістдесят на сто шістдесят плюс п'ятдесят міліметрів, перепрошую, дата виробництва одинадцятого двадцять першого року. Насправді я його брав у двадцять третьому році. двадцять третьому році, місяць вересень. Доволі себе добре зарекомендували. Це є все пластик. Тобто тут нічого желізного нема. Підходить, як, можна сказати, ставлю його доволі давно. Вони бувають ще як круглої форми, бувають, так і бувають квадратної. Саме в мене квадратний даний світильник. Тобто два проводи для підключення. Тобто це є у нас фаза, це є у нас ноль. Отак от. Це є у нас фаза, це є у нас нульовий. Кому цікаво. Кому цікаво, скажімо так, хто, ну, хто з електриків мене зрозуміє. Ще раз хочу показати характеристики, якщо мені вийде. Такий у нас світильник. Дуже, до речі, дуже добрий. От, стосовно того, аби вам показати, як він світить, ну, зараз попробую в процесі нашої, скажімо так, відео, відеозапису. Значить, целофановий кульок, відповідно, гарантійний талон, так званий. Ніколи в магазині його ніхто не заповнює, на жаль, хоча виробником він передбачений повністю на українській мові, тобто показаний на даному талоні, скажімо так, показаний монтаж, як його монтувати. Поставляється з болтиками в комплекті, але я десь ті болтики погубив. Я, як правило, на комплектні ніколи не ставлю, бо вони бувають або закороткі, або ще щось з ними. Тут у нас все е, більш детально розписано. От. Такий у нас гарантійний талон. От, від даного світильника. І, відповідно, не бувають, скажімо так, у двох модифікаціях, як я вже казав. Бувають вони саме квадратні і бувають круглі. Ну і бувають ще якісь подовгасті. Ну, подовгастих я насправді я ще їх не бачив.
Е, завод якийсь Атом. Тобто, ну, тут гарантійний талон, ну, зовсім інакше вказано, скажімо так, коробка одне, ну, одним словом, не, не суть в коробці, не суть в виробнику. Але суть в тому, що даний світильник себе доволі добре зарекомендував. І я зараз у процесі, скажімо так, відеозапису попробую вам показати насправді, як він. Значить, от в мене включений комп'ютер, на який ведеться відеозйомка. І я зараз попробую вам показати, як він світить. Не знаю, правда, чи в мене вийде запитати його все ж таки так, як я хочу вам показати. Ну, не знаю. Зараз секунду. Хм. Так він блистить. Тобто, ну, скажімо так, показую все наяву. Так він блистить. Тобто ця вся поверхня, вона засвічується. І відповідно він світить доволі сильно, доволі якісно, не моргає, не що з ним, скажімо так, ну, не відбувається в процесі користування даного світильника. Така модель даного світильника. Всім дякую за перегляд цього відео. Всього найкращого. Рекомендую даний світильник до покупки, оскільки він себе дуже добре зарекомендував. Багато років вже його використовую. Ставлю, як і собі поставив, так і ставлю іншим людям. Доволі себе дуже добре зарекомендував, рекомендую. Дякую всім. Всього найкращого.